Сервітути. Відповідно, хто погоджується з підприємцем далі працювати на цих умовах, вони сплачують, ми їм на сесію виносимо, депутати це підтримують і вони собі спокійно працюють. Віктор Чович, на превеликий жаль, чогось, ну, не по-старому, не по-новому.
Не хоче.
Тобто, в нього там зараз борги ще по 80 гривень, і він вже а заплатив вже, да?
Ні, вже заплатили.
О, слава Богу, вже один пунктик мінус, значить, лишилося йому ще, виходить, по-новому, і можна його виносити на сесію.
Заплатили.
Це треба, щоб просто хтось з ним переговорив, ну, хай він сплачує це все, вносимо і підтримуємо, хай він собі працює.
Я не буду з ним говорити.
Ну, фізично його ніхто не чіпає, його не демонтує, ніхто не оце, він нормально адекватний чоловік, ми його нормально підтримуємо, просто єдине, ну, це чуть-чуть єврейська ця в нього є.
Там ситуація трохи в наступному. В його закінчились паспорта прив'язки на ці об'єкти і на ці мафи. А коли закінчується паспорт прив'язки, то йому РЕС не подає далі світло. Він звертався з заявою на виконком, на виконкомі просто-напросто не підтримали, тобто не надали йому дозволу на виготовлення нових паспортів прив'язки. Ну і він подумав, що Сергій Петрович може прийме його сторону на користь Павла Миколайовича.
Тоді Павло Миколаївич, Павло Миколаївич каже, платіть, каже, ви по новому правилам, по новим порядкам.
Та хорошо, а як же він складе зараз сервітут?
Він каже, типу, це мені теж надо
Ну, складе сервітут.
Його договір є.
йти прийти нафіг.
А?
О, і він ще був
Його договір існуючий, діючий.
Ну, але ж якщо в нього не буде паспорту, ну що він буде діяти?
геройство, поки його був паспорт прив'язки. А потім же ж паспорт прив'язки
Ви знаєте, що воно не буде діяти.
і його вигнали сьогодні на сесію. Тобто, ну ж так поставили, виходить.
Його взагалі немає як працювати.
Хай йде з усіма підприємцями, ну не
Має договір оренди.
Конечно.
може бути біла ворона серед
Я це розумію. Ви ж розумієте, що
Да, я погоджуюсь.
не може бути, Сергій Петрович.
тоді, на той момент, коли
Я погоджуюсь.
Він у нас євреймов, ми знаємо, чий він і хто він, ми абсолютно нормально лояльно, ніякого пред'яву немає.
проводилося, не було цього механізму ніякого. Для чого воно так протягнулося?
Ну, хай рухається з усіма разом,
Але ж він має право подати на паспорт прив'язки.
Я теж за це.
працює.
За всіх однаково.
Да.
Чого? А він по сервітуту він не платить нормально. То який паспорт прив'язки може бути? Який паспорт прив'язки може бути, якщо він за сервітут не платить?
Так ви ж кажете, що він сплатив.
По 80 гривень.
Бо
А ви йому що виставляли?
А в нас є прийняте положення.
А ви йому виставляли звіт?
Конечно. А вот він говорит, а вот я не понимаю, за что я должен платить. Ну все.
Просто хтось, хто для нього більше авторитет, коли він почує, переговорить, хай працює з
хто може йому пояснити?
Олексій Григорович,
усіма.
Ні, так його нема.
там Микола Іванович є, Савченко, він дуже хорошо працює.
Микола Іванович теж проблема.
І Миколі Івановичу я розповідав, що як його треба робити.
Та він нас не буде слухати.
Ну, він нас не чує.
Ну,
Він нас просто хлопоче.
так чим часи є, це ми всі знаємо.
Ну, які рішення приймає?
Пожуріть мене.
Звернутися до нього Офіційно звернутися з тим, щоб він ось офіційно згідно нових правил вступив в діалог із громадою, і громада готова винести на розгляд сесії його ці все. Це буде правильно.
Від комісії?
Ну, рекомендувати виконавчому комітету звернутися там, чи запросити його, надати роз'яснення, о, так буде правильно, запросити Давида Дарчовича, надати йому роз'яснення, от, і
Давайте людина буде в протоколі є.
Ну, було хоч щось. Я понял.
якщо його влаштують умови, які їм пропонує громада сьогодні, звернутися йому на наступне пленарне засідання заяву про продовження сервітутів.
Не сервітутів, а про виготовлення парку
Да.
Чи парку прив'язки, там
прив'язки.
Я тоді.
я вже не пам'ятаю.
Що ще?
Тут писали жителі села Ксаверів, хочуть, щоб деякі земельні ділянки залишились їм для виписання худоби. Вони ще щось там хочуть якісь зміни робити. Але тобто дану заяву вирішили ми вам озвучити, ми вже виїхали туди, подивилися, ми знайшли деякі земельні ділянки, які заросші, які можна використовувати для випасання худоби. Зараз їх цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Або змінимо цільове призначення на сінокосіння випасання худоби, або якось там, не знаю, на наступній комісії, да, або на наступній комісії десь протокольно зафіксуємо, що ці земельні ділянки будуть зарезервовані там за тиждень.
Це де Саві? А чому ми не можемо до цій комісії це зробити?
Ми ось буквально, ми тільки ось їх обстежили і зараз навіщо ламати?
Фізически
Ми просто-напросто людям можемо.
Ну все. Пояснили нормально.
Там система проводить.
Ні, нема.
Давайте так тоді приймемо. Следующее. Це дійсно.
Будемо змінювати тоді цільове призначення на сінокосіння виписання худоби?
Як скажете? Скажіть. Як? Михайло, ви більше до сільського хозяйства поясніть.
Ні, на людей обіжати не треба.
Нельзя. Ну.
Ну, тоді я надам їм відповідь, що на найближчій сесії буде розглянуто питання стосовно зміни цільового призначення і
Все.
залишення за громадою.
Всім дякую.